Українська народна казка Коза Дерза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому, тільки до воріт став доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила клиновий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він їй погано, худобу доглядав. Та й прогнав його на другий день посилає другого сина меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається кізонько моя мила, кизонька моя люба. Чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От діти того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу пасла весь день. Ввечері стала доганяти додому. До двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається Кізенько моя мила, кізенько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу на четвертий день. Погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав до двору, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних човотях та й питається, кізонька моя мила, кизонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід сердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчкову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От пробігає зайчик, коли чує хтось в хатці. Зайчики питається А хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже Я коза дерза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубок, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається, чого ти зайчику побігайчику плачеш. Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь от я його вижену. Побіг до хатки, а хто хто в зайчиковій хатці? А каза спечі. Я коза дерза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу. Хвостиком за мету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався, ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. От знову пішов зайчик, сів під дубуком та й плаче. Коли йде вовк і питається А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить, а вовк? От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки і питається А хто хто в гад зайчиковій хаті сидить? А каза спечи Я коза дерза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками за втечу, затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк ізлякався Ні, каже зайчику, бігайку, не вижену, боюсь. Зайчик знову пішовся під кубком та й плаче. Коли пішить лисичка, побачила зайчика та й питається, а чого ти, зайчику побігайчику плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже, вижену. Побігла лисичка до хати та каже А хто хто в зайчиковій хатці?» А коза спечі, я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак не барак, та й питається Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить, а рак. От я його вижену. Та де я тобі його вигнати? Тут і ведміді гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А то ти отже вижену. От полізь рак у хатку та й питається. А хто хто? в зайчиковій хатці, а коза з печі. Я каза дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупо-тупо ногами з тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піщ. Та а я рак не боро, не барак. Як ущипну, то буде знак. Та як ущепне козу клешнями. Коза, як замекає та з печі та з хати побігла тільки й видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку. Та так уже ракові дякує та й став жити в своїй хатці. От і казочний кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, я думаю, ви уважно слухали казочку. Скажіть, будь ласка, де дід купив козу? Хто першим пішов пасти козу? Чий будиночок забралася коза Дереза? Хто вигнав козу з зайчикової хатки?